Ми з вами підійшли зараз вже до початку нашого основного маршруту, опори мосту. Це ніби портал в інший світ. Я розповідала в першому автобусі про те, що в мене, наприклад, ця екскурсія називається «Портал в інший світ», тому що ніби через оці опори мосту ми потрапляємо з, да, нашого реального світу, потрапляємо у світ природи, у світ легенд, активу, таких унікальної рослинності. Відчули аромат, запах, да, який свіже повітря, незважаючи на те, що тут ну, місто, да, промислове, але саме тут можна відчути аромати трав. Найгарніший час — це у нас саме весна, коли все починає квітнути, зеленіти, потім квітне, наприклад, ну, первоцвіти, звичайно, потім цвіте ковила, буквально як наче хвилі в морі, да, можна побачити і ковилу. Нас зустрічає таке місце, організоване скелелазами, громадською організацією «Скелелази Кривого Рогу». Встановили тут такий камінь, місце, камінь сили. Сили, тому що, ну, дійсно вважають, що Балка Червона є одним з місць сили. Трошечки пізніше розкажу чому. А на цьому камінці можна зарядитися енергією, потриматися за камінець і зарядитися енергією цього місця. Так, є же Іра вже заряджається. Так. Ну і я пропоную зараз, давайте ми станемо так позаду камінця, таблички, і зробимо групове фото на фоні опор мосту, куди ми з вами зараз підемо. Мені.
Веселі Терни він називається, і місто Терни було. Ну і Терни ще, чому Терни і чому Веселі Терни? Є легенда, по якій Богдан Хмельницький після Жовтоводської битви, коли подорожував, ну, відпочивав уже з козаками, святкували, звичайно, козаки, як вміли, і розпалили багаття, і ну, табір свій розбили в цій місцевості, де було багато терену, да, от якраз ці ягідки фіолетові, які ми з вами бачили. І Богдан Хмельницький сказав: оце козаки вміють святкувати. І каже, а терники то веселі. І таким чином цю місцевість почали називати Веселі Терни. Звичайно, що це є легенда, записана в 1970 році. Легенда залишається легендою, але такий райончик ми, Веселі Терни, ми з вами знаємо. Ми з вами підійшли до нижньої точки балки Червоної, ландшафтного заказника державного значення. Цікавинкою є те, що заказник саме є два заказника: один місцевого значення, один державного значення. Загальна площа складає саме, ну, природоохоронної території 56 гектарів, 28 гектарів – це балка ландшафтного значення. Якраз вона включає в себе ось цю територію опору мосту. І трошечки далі це територія ландшафтного заказника місцевого значення. Заказник, ну чому, що таке заказник? Да? Це природоохоронна територія, на якій заборонена будь-яка господарська діяльність людини, місце, яке можна використовувати для екскурсій, але не для масових, ну, таких великих масових заходів, витоптування, да, стежок. Наприклад, ну, випасання худоби, по суті, не дозволено, але все одно трапляються такі випадки, коли там десь худоба все ж таки заходить на цю територію. Чому ландшафтний заказник? Да? Тому що в своїй структурі тут дуже багато природних місць, які в собою, поєднуючись, утворюють певний комплекс. Це і геологія, це історія, це природа, це, ну, тобто флора, фауна, да, тут зустрічаються рідкісні рослини, тварини, комахи в цій місцевості. Протікає струмочок. І оці всі об'єкти, вони створюють собою великий такий комплекс, який називається ландшафтний заказник. Ми з вами в цьому, ну, так історично склалося, що в 970-х роках вперше, як природоохоронна територія взяли, потім вже в 80-х роках вже офіційно поділили ландшафтний заказник державного значення і ландшафтний заказник місцевого значення цю територію. Мост – це міст, дійсно, це міст, але він не один тут був, було два мости. Подивимося з вами, бачимо опори, да, мосту, який примикає до балочки. І другий міст – це ось цей міст. Ми вже зверху подивимося, як воно, в рельєфі місцевості виглядає, все це дуже цікаво. Коли почали добувати залізну руду в Кривому Розі, а коли почали добувати, хто знає? Ніхто не знає. Так, 1800...
1800 каком-то.
О, ну, хоча б 800 вже напрям є. У 1881 році вперше почали добувати залізну руду у Кривому Розі. Перший рудник відкритий був Олександром Полем, називався він Саксаганський. Хто знає район Дзержинки, так? Знаєте, район Дзержинки приблизно, ну, шахта, Артем-1, я думаю, так десь приблизно. Там розташовувався перший рудник. Спочатку кар'єрним способом добувалася залізна руда, і тільки потім вже шахтним способом. І умови праці були дуже важкі для людей. Ми розмовляли сьогодні про добуток руди, да? І так як наші породи, наше залізо, воно дуже тверде, умови праці, да, це ручний інструмент був, 12-годинний робочий день, житло це були, перші звичайні землянки, тобто умови праці були важкі. Але з започаткуванням першого рудника вздовж всього Криворізького залізорудного басейну формуються от руднички, місця, де почали добувати залізну руду. І вже як добувати, да, то треба її кудись і вивозити. Тому був розроблений проект будівництва Катерининської залізниці, яка була створена для того, щоб обмінюватися природними ресурсами, корисними копалинами з Донецьким регіоном. І от саме в цьому місці проходила Саксаганська гілка цієї залізниці. Станція була Колачевського, і вона розташовувалася, недалеко від цієї місцевості. І перший, так як у нас місцевість, незважаючи, от, якщо подивитися на карти, то Кривий Ріг – це степова місцевість, тобто рівна місцевість, але вона дуже зрізана балками, пониженнями рельєфу. Балка – це водотоки, це форма рельєфу, пониження, яке було утворене завдяки Непостійним водотокам, тобто дощами, можливо, якимись, ой, так швидко хотіла сказати, ну, де дощики або джерельця, да, коли текли, от формували такий цікавий рельєф місцевості. І балки, коли почали будувати цю залізницю, вони почали, ну, от, в ділянках, да, де пониження рельєфу, заважали будівництву. І в таких балках, або, наприклад, там, де протікала ріка Інгулець або Саксагань, будувалися мости. І от приклад одного з такого мосту був саме міст, який опори ми зараз з вами бачимо. Кінця 19 сторіччя ці опори були. Тут стояло дві опори, і через них проходила гілка цієї залізниці, по якій вивозили породу. І вже тільки в 30-х роках побудували другу гілку, тобто оцей вже сучасні опори, які ми бачимо, були побудовані. Але коли почали добувати руду вже в післявоєнний час, залізниця, яка проходила саме от по цьому мосту, вона була вже не потрібна, і її просто розібрали спочатку міст, ну і опори ці залишилися стояти такими собі пірамідами, наче пірамідами посеред цієї балочки. Вже в сучасний час громадська організація «Скелелази Кривого Рогу», яку очолили криворіжці Ольга та Олег Грінченко, створили організацію. У Олега це був такий собі спосіб пережити як вікову кризу, да, чоловічу. І він зайнявся скелелазінням, почав займатися спочатку на такому аматорському рівні, потім на професійному. І ось ці вони неподалік тут живуть, тому опори цього мосту почали обладнувати защепами, да, оцими резиновими такими защепами, і зробили скеледром. Висота опор мосту складає 30 метрів. Це найвищий скеледром, штучний скеледром Дніпропетровської області, що є дуже важливо. У нас багато, в принципі, людей, які пробують себе в цьому напрямку, багато людей, хто професійно займається скелелазінням, тому що у нас є і природні скелі, да, де можна тренуватися і спробувати себе в ролі скелелаза. Тому от така дуже класна локація тут утворилася. Довгий час все було поросше у нас деревами, кущами, і тут нічого, ну, практично не було видно цих скель. Але Ну, після прибирання, да, відкрилися ці скелі. Як ви вважаєте, це ж скелі штучні чи природні? Природні, бачите? Ага. Добре, тоді я розвінчую цю версію.
А на самом деле?
Це опори колишнього мосту Катерининської залізниці. Тобто вони стояли собі довгий час, вже потяги не їздили по цим опорам, потім підірвали опори, вони впали, звичайно, і поросли просто деревами і кущами. І от тільки прибирання, вони досить таки гарно виглядають. Зараз тут можна пройти напроти, ну, от один з варіантів, одна з теорій, гіпотез, що на території цієї балки багато мільйонів років, ну, а точніше 2-3 мільйони років тому, сюди, на цю територію впав метеорит. Розпечене космічне тіло, да, з високими температурами. Він впав на корінні породи, які були тут знаходилися, докембрійські породи, тобто найдревніші породи. Оцим, ну, от коли падає камінь, да, наприклад, кудись там, ну, в пісок, наприклад, да, коли він падає, по-перше, він розпечує те, що навколо нього і під ним знаходиться, видавлює, і це все якби перетворюється на якусь таку улоговину. Потім з часом, да, геологічним часом, покривається оця поверхня коритоподібна, вона покрилася осадовими породами, ну, по суті, вже ґрунтами. Да. Десь оці камінці, які розпечені, вони вздовж балки знаходяться, виходи цього фундаменту. От, і потім, якби по суті, частина якогось, кажуть, метеорита, да, наче є навіть десь під землею, тому що діаметр, ну, вважають, що діаметр близько 11 кілометрів цього метеорита був. Але ну, все одно це одна із гіпотез, тільки одна із гіпотез. Теж в мене там був досвід, коли начальник приходить, мені каже, от мене досліджував шахти Першотравневої досліджували, хтось там працював, писав роботу, що під землею там є метеорит, прям в шахті можна їхати і потрогати метеорит. От, то мені чуть ли не давав завдання, там, давай досліджуй це завдання. От, але ну, одна із версій, да, чому це таке місце сили, кажуть, ну, і таке от утворилася місцевість, і дійсно от ми бачили зверху, побачимо з іншого боку, що балочка в цій частині, вона має таку коритоподібну дійсно форму. Породи. Можна зустріти різні породи з вмістом заліза, в тому числі є безрудні кварцити, магнетити, гематити можна зустріти, ну, такі невеличкі скельні виходи по всій території балочки. На цих каміннях можна зустріти багато мхів, лишайників, які мають вже таку тисячолітню історію. Зустрічається багато чебрецю. Ми можемо зустріти ковилу Лесінга. Зараз вона така не дуже, може, приваблива, але особливо навесні тут всі схили повністю в ковилу, і таке відчуття, наче море. Це ендемічна рослина, яка ще за часів динозаврів була в степовій частині, в степах. Була вона набагато вищою по, ну, таким літературним творам, що казали, що навіть коні, коли проїжджають по ковилу, їх не було видно. Ну, зараз це одна із, ну, таких вид ковила, вона така легка, дуже ніжна, дуже гарна така от рослина. Це якби такий каталізатор степової місцевості цієї території. Трошечки далі ми будемо з вами зараз переходити струмочок. Там навіть внизу біля струмочка було суничне поле. Як виглядав старий міст, опори мосту, і ось ми бачимо якраз ці опори і боки мосту і залізниці, який проходив. Ну і як виглядала раніше.
Можно сфотографировать, да?
Да. Це, ну, доступні фото в Фейсбуці в групі «Криворізька старовина». До речі, дуже класний ресурс для вивчення історії Кривого Рогу. Дуже багато різних фотографій можна побачити, спогадів почитати людей, тому що, на жаль, історія міста нашого, ну, така, що не завжди Багато архівів було втрачено, тому і історія по деяким напрямкам вона втрачається. Так, ну ось так фотографія, як виглядає балка більш таки, коли зелено, яскраво.
Покажи.
Так, от така яд, прям, ну дуже гарно.
Ой, краса. Да.
Так, ось ще одне місце. Я ж кажу, коли великі екскурсії, ну от саме пішохідні, то ми йдемо отак вздовж балки, повертаємо на протилежну, ну зараз не видно. Ось це у нас територія ландшафтного заказника державного значення, тобто де міст, це у нас ця територія. І далі вздовж струмочка йде у нас ще територія вигін балки Червоної, це вже є місцевого значення територія. Роки 4 тому була історія, коли на цій місцевості хотіли побудувати кар'єр. Тоді громадськість міста підняла якби зусилля і була зроблена екологічна експертиза, виявлено, що дійсно тут є запаси залізної руди, все це знаходиться під землею. Але це територія природоохоронна, не можна тут нічого робити, добувати тим більше. І тоді закрили цю справу, вже, слава Богу, відстояли цю територію, тому що дуже важливо її зберегти. Лісочок, який от ми вийшли на доріжку, і ми можемо побачити в напрямку моєї руки повністю сосновий ліс, посаджений нашим Криворізьким ботанічним садом для того, щоб досліджувати відновлення промислових земель, да, наскільки от сосна, вона до наших порід вона адаптована, да, і от такий утворився така досить таки гарна територія відпочинку саме з хвойними рослинами. Так, і ще хотілося розказати про залізницю. Ми зараз ще підійдемо до другої опори, побачимо. Катерининська залізниця, раніше вона називалася Криворогська, тобто вона проходила майже по всій території міста. І ось на карті показано, як вона виглядала. І якраз от місто Терни, і от Калачевського, да, от ми знаходимося якраз між Калачевського і Тернами, приблизно от по центру знаходиться цей місточок якраз. Станція Колачевського, да, це був його маєток, дуже гарний будинок, декілька поверхів було, але, на жаль, під час пожежі він був втрачений. Ну і на передньому плані ми бачимо якраз колії саме залізниці, да, і станції саме Колачевського. Ось так Сергій виглядав Колачевський і Євгенія Колачевська. Тобто тут можна побачити різні історичні фото тієї того часу. Такі дами в гарних сукнях. Да. Він був меценат, він багато зробив для, по-перше, побудував і лікарню для робітників свого підприємства, їдальню, будинки, школа була завдяки йому побудована, тобто дуже-дуже багато. Після своєї смерті він заповіт, да, гроші, які він заповідав, повинні були перетворитися на перше таке промислове училище, да, для майбутніх гірників, але не сталося так, як гадалося. В революції були, і тому ці гроші були практично там втрачені. А тут уже так достеменно невідомо, де саме знаходиться могила і його, і його дружини. Проводилися розкопки, пошуки, але які не дали поки результату. Що залишилося від його помістя? Це, по суті, отакий от льох-холодильник. Їх два, але оцей, ну, більш такий масштабний, великий, під землею він знаходиться. Ну, то сюди ставлять сходиночки, щоб ну, спуститися вниз. Але отака от будівля збереглася. На жаль, більше нічого від його спадщини не залишилось. Але людина така була, зробила великий вклад у розвиток міста, тому і вулиця наша, одна з вулиць міста, найдовша, до речі, 7 кілометрів, носить прізвище Сергія Колачевського. Кому буде цікаво, потім в автобусі можу дати подивитися. Ми бачимо наші криворізькі гори відвали, да? Відвали першотравневого кар'єру. Сам кар'єр знаходиться, дивіться, от лінія дороги, да? Оця червона сіра будівля, а за цією будівлею знаходиться великий-великий кар'єр. На Google Maps можна подивитися і раджу всім досліджувати отак, ну, місто, не там, де вулиці, от по Google Maps, а по слоям, там, де слої гібрид. Тобто там, де можна побачити рельєф місцевості, і одразу відкриваються у нас великі кар'єри, великі гори відвали, якісь шахти, да, якісь форми цікаві рельєфу. Хочеться одразу задаєш питання, а що ж це таке, що там знаходиться. Ось це Червона будівля – це дробильна фабрика циклічно-поточної системи. Внизу знаходиться один з видів транспорту, завдяки якому вивозиться руда, називається конвейерний транспорт. Тобто це стрічка, по якій оці камінчики, да, залізна руда потрапляє на поверхню. І вже наверху вона подрібнюється і погружається у залізничні состави. І от за 10 хвилин порода знизу, минуючи 300 метрів, да, знизу вона піднімається на поверхню. Тобто це економічно вигідно підняти конвейерним транспортом, да, цією стрічкою цю породу. І таким чином йде, ну, економія і фізична, і ну, часова. Ось це є одна із дробильних фабрик. На відвалах ми можемо бачити, як працює екскаватори, да, формуються нові відвали. Оце, що лисі відвали, це сучасні відвали, їм буквально там пару років. Ті, які зелені більш, це відвали, які формувалися вже деякий період, там 20-30 років таким чином. Так, ну і ми зараз з вами відпочили трошечки і здійснимо спуск уже в балочку. Ну, поглянемо, звичайно, з оглядового майданчика ще зверху, хто не був. Ну і вже будемо потім спускатися.